Тут можна з нього робити все, що завгодно декоративне, і завдяки цій клітинковій структурі я по канві можна вишивати, можна е, отак пров'язувати, як я нині. От. І створювати свої візерунки. Це просто ідеально для прикраси інтер'єру. Можна картини робити таким чином, але е, я би вам радила в такому разі, якщо ви все ж таки наважитесь на будівельній сітці щось вишивати, робити картини, складайте в кілька разів і в тому напрямку, в якому співпадають клітинки. Бо бачите, в мене тут прямокутні клітинки і сторони утворюють ось такий це нахльост. Це дуже ускладнює і підбір візерунку, і взагалі роботу із цим дуже ускладнює. Тому ці бокові сторони я їх просто замастила косами. Дякую за лайкосики, дякую. Хто ще не поставив, друзі, будьте щедріші. І приходьте ще обов'язково. Отже, боковий візерунок у нас буде такий скромний. Оце буде зараз симетрично повторюватися. А лицьовий буде орнамент. Дуже мені подобається ця тема. І ви знаєте, я пошукаю більш комфортний матеріал і, мабуть, зроблю ще кошики, бо це дуже красиво, зручно. Ви можете вирізати той розмір, який вам треба. І це буде просто легко і суперово. Хоча я думала про, те, <laughs> про цей матеріал, що буде легко і суперово. І ще за можливості беріть гладкі нитки, щоб вони ковзалися і закріпити їх не так важко. Я думала, що їх важко буде закріпити. Зовсім не важко. От працювати із нитками, які весь час розслоюються, оце проблема. І хоча потім це буде надзвичайно файно, а в роботі, якби це було замовлення яке-небудь, я б не взялася. А от для себе, хіба хочеш, мусиш.
Собі хочеться мати такий кошик. Так, у мене сьогодні заплановано ще кілька проєктів підтягти. Тож на цей проєкт у мене заплановано півгодинки. Щось я зроблю офлайн, щось продемонструю, але основне в майстер-класах записано під відео, є посилання на майстер-клас, тож зможете все побачити коротенько і, по суті, <laughs> безкоштовно. Мої майстер-класи – це чисто а, ділюся досвідом, що і як я робила і що в мене з цього вийшло. А оскільки я в'яжу майже з дитинства, можливо, мої якісь лайфхаки вам також підійдуть. Так, ось ми знову дійшли до легесенької сторони.